Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі до розмови з нашою студією вже приєднується речниця Головного управління Нацполіції у Волинській області Ольга Бузулук. Отож, вітання, пані Ольго.
Вітаємо.
Добрий день.
Отож, пані Ольго, з вами хочемо поспілкуватися про ситуацію із фейковими довідками ВЛК про непридатність до служби. Зокрема, нещодавно з'явилася інформація, що в Україні вже скасували майже 1500 таких довідок військово-лікарських комісій про непридатність до військової служби. Нас цікавить, яка ситуація в нашій області, чи займається Нацполіція цим питанням, чи теж знаходять такі липові довідки про непридатність чи обмежену придатність, чи можете розповісти, що відбувається в цьому плані на Волині?
Так, є така цифра і в нас, ну тобто в цю цифру, яку ви озвучили, входять і наші волинські дані, але я зараз, в принципі, озвучу, яка загальна кількість довідок ВЛК вилучена поліцією і направлена до центральної ВЛК для додаткової перевірки. І ви подивитесь, який відсоток скасованих, ну і вже кожен сам собі зробить висновок, чи це багато, чи мало, але, в принципі, кожна скасована довідка, це, вважайте, ну, що, напевно, є якісь ознаки кримінального правопорушення, і люди мають бути притягнуті до відповідальності, це раз. А друге, люди, по яких скасоване ВЛК, придатні до служби, це два. Це наші люди, які зараз дуже потрібні на фронті. То в мене є якраз свіжа інформація для вас станом на 29 лютого, на вчора. Територіальні підрозділи ГУНП в області вилучили 3618 довідок військово-лікарських комісій. Ця робота ведеться приблизно з жовтня, тобто станом з жовтня от на кінець лютого 3618 довідок військово-лікарських комісій про визнання непридатності осіб до військової служби разом з медичною документацією вилучається. З них 2546 направлено до центральної ВЛК, 1075 до ВЛК регіонів наших районів. І от станом на вчорашнє число за результатами перевірки скасовано 180. 180 з тих 2546, які направлені на центральну ВЛК. Всі решта залишені в силі, 2366. По решті довідок ще по частині триває перевірка, ну тобто це ж медична документація, величезний об'єм інформації і проходить чимало часу, щоб це все перевірити. По одному скасованому рішенню ВЛК повідомлено вже про підозру лікарю, члену військово-лікарської комісії, та вже скеровано кримінальне провадження до суду. Тут йдеться про Ознаки правопорушення передбачені статтею 366 Кримінального кодексу України, йдеться про службове підроблення. По ньому рішення прийме суд. Це те, що ВЛК стосується.
Пані Ольго, але це стосується лише довідок про непридатність, але чи займається поліція довідками про обмежену придатність, чи є такі факти чи свідчення, що їх теж чи вилучають, чи перевіряють?
Так, це якраз <clears throat> наступна частина. Також під час досудового розслідування вилучено 1976 медико-експертних справ про встановлення інвалідності. І все це скеровано до Центральної медико-соціальної експертної комісії Міністерства охорони здоров'я України в Києві. Ну, поки що немає по цьому рішення ніяких, тому що ця робота, як і було озвучено заступником голови Нацполіції, розпочалась лише нещодавно, буквально 2-2,5 місяці тому, але ці всі справи також вилучені, 1976. Рішень ще немає, в принципі, десь, можливо, за місяць-два вони вже будуть надходити якісь висновки. Так що триває теж така потужна по цьому робота, все це вилучається і перевіряється додатково.
То ось цим всім займається слідчий відділ головного управління, чи це на місцях теж таким займаються слідчі? Чи хто взагалі, чи можете розповісти, як це відбувається, яким чином, наприклад, та чи інша справа вилучається?
Ну так, слідчі підрозділи, у нас є слідче управління головного управління, це в Луцьку, і також є слідчі підрозділи в усіх інших 17 підрозділах поліції по області, де є слідчі, вони відкривають кримінальні провадження і вже отримують право вилучати ці справи. Йдуть до місцевих ВЛК та в рамках розслідування цих кримінальних проваджень вилучають усю документацію. Ну, це робиться ж централізовано, відповідно, всі ці документи їм надаються, їхня задача вилучити, належним чином все оформити та направити до центрального органу для подальшої перевірки.
Пані Ольго, ну але також знаємо, що, зокрема, і волинські прикордонники теж затримують людей із різними липовими довідками на кордоні. То що в такому випадку? Чи туди теж викликається слідчо-оперативна група, чи як відбувається розслідування цих справ?
<clears throat> Так, звичайно, коли прикордонники бачать, а я вам скажу, що не минає і одної доби, щоб таких випадків не було, тому що я кожного дня читаю, кожного ранку наше зведення за минулу добу, і майже щоденно є такі чоловіки, які намагаються перетнути кордон з підробними довідками тих же ВЛК, інвалідності і так далі.
І викликається на місце слідчо-оперативна група, все документується належним чином. Ну, ці люди не затримуються, але вони принаймні залишаються в Україні. Ну, і вже по них це зовсім інші статті. І, ну, наразі в мене такої довідки немає, але, в принципі, для потреби ми можемо теж і на цю тему поговорити. Ну, там теж цифри досить великі такі, скільки відкрито провадження за оцей виїзд за кордон осіб призовного віку. Ну і окрема стаття – це переправлення осіб, коли інші особи сприяють або організовують переправку чоловіків призовного віку за кордон. Таких теж випадків багато, і все це також розслідується.
А наскільки ось ці справи, ці випадки збільшують роботу безпосередньо слідчих відділів і працівників слідчих управлінь? Чи не впливає це, наприклад, на те, яким чином розслідуються інші справи, зокрема, які стосуються якихось кримінальних там правопорушень?
Бачите, наші слідчі ніколи не відзначалися тим, що в них дуже легка робота. У нас завжди дуже велике навантаження на всі наші підрозділи. І справ реально дуже багато, тому багато наших поліцейських пішли на фронт, приєднались до бригади «Лють», служать в батальйоні «Захід». Ну, але, звичайно, що є і молоді люди, приходять курсанти, є поповнення, ну, поки вони вникають. Дуже багато, дійсно, слідчих розслідують ці справи. І, звичайно, що є певним чином <clears throat> величезне навантаження, але справляються, мусять справлятися в таких умовах.
Пані Ольго, ну і з вами ще не можемо не обговорити сьогоднішню інформацію, зокрема не про те, що волинські поліцейські припинили діяльність злочинної організації, яка заробляла мільйони на реалізації наркотиків по всій країні. Цікаво, про скількох осіб йдеться і загалом які деталі цієї справи.
Дуже довго ми чекали, дійсно, кілька тижнів, щоб оприлюднити цю інформацію, тому що велося величезна робота, документування. Ну, тобто, якби, наприклад, ми розмістили цю інформацію десь минулого тижня чи ще трошки раніше, то не вдалося б зловити всіх. Ну, тобто, вони би десь побачили цю інформацію і вже би сховалися. А таким чином наші оперативники провели таку колосальну роботу, що справді весь цей ланцюг, який цих всіх людей об'єднував, а я зазначу, що дуже часто ці особи були між собою взагалі незнайомі, ну, тобто користувалися якимись вигаданими іменами і так далі.
Тому ми мусили вичекати <laughs> оцей період часу, щоб вони реально встановили всіх людей, які такий бізнес створили і справді досить тривалий час реалізовували ці наркотики на території фактично всієї України, тому що це телеграм-канал, і будь-хто з будь-якої точки області міг <clears throat> туди зайти, ну там залишити, скажімо, свою заявку на товари, йому вже його доставляли в визначене місце, скидали мітку, ну так як вони це роблять, залишають закладки і потім отримуються кошти. Це була величезна робота. Я знаю, що наші хлопці по декілька діб сиділи, слідкували, не виходили з автомобілів, щоб просто реально на гарячому спіймати всіх цих 21 особу, плюс 22 – це організаторка, їй 31 рік, з Львівської області. І якраз вчора їй іще 6 оголосили додаткові підозри, бо все ж таки доведено, що вона створила злочинну організацію, координувала її діяльність. А це дуже серйозна стаття, взагалі дуже рідкісна по Україні, тому що ми часто говоримо про організовану злочинну групу ОЗГ, це троє і більше осіб. Ну, а тут 22. Всі вони зараз закриті, загрози не становлять, їхня робота припинена, але що найголовніше особисто для мене, мені здається, це те, що реально, я надіюсь, що багатьох людей вдалося врятувати таким чином, тому що люди, які зловживають наркотиками, ну, відповідно, є попит, є пропозиція. Зараз забрали пропозицію, не знаю, чи зменшиться попит, але це, ну, 35 мільйонів – це тільки в місяць їхній оборот, це величезні суми коштів. В такий час, де беруть люди гроші, ну, навіть на те, щоб реально знищувати своє життя, це вже, звичайно, окрема тема. Наша задача роботи поліції – це припиняти. Ну, і я рада, що це вдалося нашим поліцейським.
Пані Ольго, а чи відомо вам, відколи працювала ось ця організація, відколи вона збувала, реалізовувала ось цей весь трафік наркотиків?
І це по всій Волинській області чи лише в обласному центрі, де вони спеціалізувалися?
Вони працювали по всій Україні.
Угу.
Організаторка з Львівської області, і в більшості вони розповсюджували наркотики по території Західної України, з тих областей. Працювали точно рік, можливо, і більше. Це вже оперативна інформація.
Угу. Та що їм загрожує?
Залежно від рішення суду, там різні статті, 307, 255. Якщо дивитись 255 цю організацію злочинної групи, то <clears throat> до 12 років, але ще плюс 307, ну, за рішенням суду.
Пані Ольго, то всіх, так би мовити, учасників цієї організації вдалося затримати, чи все-таки з часом, можливо, виявиться, що ще якісь люди причетні до цього наркотрафіку?
Коли ми говоримо саме про цю організацію, то сюди входило 22 особи, їх всіх затримано. Звичайно, якщо будемо володіти інформацією, що десь ще хтось займається таким незаконним наркобізнесом, то будемо відповідно реагувати. Є гарячі лінії, всі телефони є. У нас дуже круто зараз працює управління боротьби з наркозлочинністю, тому інформація відкрита, потрібно такі факти повідомляти.
Пані Ольго, але чи є інформація про походження цих наркотичних засобів, чи вони вироблялися в Україні, чи, можливо, їх якимось чином контрабандою завозили з-за кордону?
Те, що з-за кордону, мені невідомо, можливо, і вироблялися, мали там свої вони лабораторії. Поки що, дивіться, триває досудове слідство, і я і сама не володію такою інформацією, навіть якби володіла, то розголошувати її не маю права.
Зрозуміло, дякуємо вам за коментування цієї інформації. Ольга Бузулук, речниця Головного управління Нацполіції у Волинській області, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
На все добре і тримаємося.
Побачення.
Дякую.